Доброго всім дня! Дякую, що завітали на мій канал Кулінарна родзинка. Я готуватиму сьогодні таку креативненьку страву з лівером. От, для цього я відварила лівер, вже трішки зробила налисничків, а трішки залишилося ліверу. І тепер до нього я натираю п'ятнадцять-двадцять грамів масла. В мисочку натерла на дрібну тертушку одну морквину, три зубчики часнику, одну середню цибулину, добавила чорний мелений перець. І додаємо як ідеальний, як ідеальну, так скажемо, не засмажку, а приправу до нашої, до, до нашого ліверу. Лівер, звичайно, ми подрібнили і додаємо ще сюди чайну ложечку солі. Добре розмішуємо і відставляємо. У посудину натираю масло, знову ж таки десять-п'ятнадцять грамів. Додаю дрібочку солі, всипаю два стакани просіяного борошна, в заглиблення вливаю стакан води звичайної і замішую тісто. І додаємо стільки борошна, щоб вимісити досить круте тісто, як на вареники. Але при тому дуже і дуже м'якеньким, тобто вимішувала десь хвилин дві-три. М'якесеньке таке тісто виходить. Стіл присипаємо борошном, тісто ділимо на дві частинки, рівні, нерівні, і розкачуємо пласт не товстий. Розкачуємо тонше, ніж на вареники, тонесенько. Стаканом роблю такі кружечки, отакого розміру невеличкі кружечки.
І на сам, цей самий полустаканчик борошно спочатку змочуємо, обкачуємо борошно і отак викладаємо на той самий стаканчик або полустаканчик, яким робили наші кружечки. Викладаємо сюди і середину. І от получили, повинна получитися отака трояндочка. Перевертаємо стакан і утворюється така трояндочка, і ми поправляємо її трошки руками. Так. Красива така трояндочка виходить у нас. І так, дивимося ще раз. Поклали. Так, ліпістки поклали. Тепер пройшли отак пальцями, притисли, притисли, серединку теж виклали. І тепер викладаємо на противень, притискуємо так до стакана, притискуємо, тримаємо однією рукою і виймаємо стакан. В глибоку мисочку кидаю яйце, білок і жовток і ложечку сметани і збиваю. Це наступний етап. У кожну корзиночку викладаємо чайну ложечку повну з горою ліверу. На кожну таку тарталеточку викладаємо, викладаємо лівер і змазуємо яйцем, збитим зі сметаною. Змазуємо таким чином, щоб і тісто, і лівер були покриті сметаною та яйцем. І така виходить дуже цікава, апетитна страва, особливо для тих, хто, як і я, дуже любить страви з ліверу. Я просто їх обожнюю. А отак така страва, яка приготована з любов'ю, вона ще декілька разів стане смачнішою.
Получається отака дуже апетитненька страва, яку ми зараз ставимо в розігріту духовку. А ви коли-небудь готували таку страву з ліверу? Обов'язково приготуйте. Це насправді дуже цікаво, практично і дуже смачно. Взяв тарталеточку і можна просто їсти. Ось так беремо легесенько, погляньте, яка виходить, гарно пропеклася, пеклася буквально ну, п'ять-десять хвилин, залежно від духовочки. І дуже смачна виходить, оригінальна, красива. І така незвичайна страва виходить саме з таких недорогих продуктів, лівер і борошно. Ну, дуже смачно виходить. Смачно. Я думаю, я думаю, коли приготуєте, обов'язково рідні чи друзі оцінять вашу таку цікаву страву. Дякую всім за увагу. Заходьте на мій канал. Якщо сподобалися мої корзиночки такі із лівером, будь ласка, ідея моя сподобалась така. Поставте, будь ласка, вподобайки, заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього вам доброго.